Доброго дня! Ми зараз записуємо відео заняття по образотворчому мистецтву для четвертого року навчання елементарного підрівня. Малювати ми будемо пейзаж, захід сонця, небо у нас буде, хмаринки будуть рожеві. Тобто це говорить про те, що був дощ, і після дощу хмари у нас такого другого відтіночку, чим ми звикли до цього. Що у нас іде на роботі? У нас іде в трішечки вище лінії горизонту, чи вище листочка буде лінія горизонту. Ось вона. На цій лінії горизонту у нас тут хмаринка йде. І не хмаринка, а йдуть у нас гори. На траві у нас іде річка знизу і травичка у вигляді дуги. Так, дуже у нас ось так. І ви повинні пам'ятати, що коли у нас трішечки приближається предмет, він у нас збільшується. Так у нас відбувається зараз із річкою. Тобто більш олівцем ми нічого на цій роботі малювати не будемо. Що ми робимо далі? У нас небо йде голубуватого відтіночку. Оскільки в мене фарби не дуже якісні, тому ми будемо малювати вже якось, як у нас вийде. Зараз папір я взяла акварельний, тобто у нас оцей акварельний, по акварельному папіру ми будемо малювати гуаш'ю. Гуаш бажано брати якісно, тому що, бачите, коли малюємо відео і у нас розводи йдуть по паперу, це означає, що у нас просто неякісна гуаш. Знизу я беру біленьким, оскільки в мене гуаш така не дуже хороша, то вона в мене не дуже біленька фарба, вона трішки жовтуватим відтіночком відбувається, тому у нас ось так виходить. Зверху, і сама гуаш у нас зараз прозора, це теж не є хорошо. А доверху, бачите, як пензликом по всій длині поверхні, щоб зробити гарну роботу, небо рівномірно однакове по тону повинно бути, потрібно через весь листочок. Якщо ви навіть заходите на стол, тобто, ви намагаєтеся просто стол чимось покрити якоюсь скатертинкою, якоюсь пленкою, щоб фарбу можна було проносити по столу. Або навіть на мольберт ви малюєте, то мольберт теж трішечки можна покрити, якщо ви не боїтеся вимазати. Якщо, в принципі, вам все одно, то можете не заходити прямо на мольберт. Я думаю, що воно все змивається, нічого страшного не відбувається. Я зараз беру цей голубий, змішую з білим і трішки з фіолетовим. Це будуть у мене гори. І трішки з рожевим. І цей колір зараз я використаю для гор.
Ось у мене дальня гора. Ще раз повторюю, це голубий колір з рожевим і з фіолетовим і білий. Виходить у нас такий відтінок. І ближча гора. Я додаю ще трішки фіолетовий, щоб воно в нас вийшло трішки темніша гора. Дальній план у нас бліденький, тому ви повинні це знати, що в нас робота повинна бути на дальньому плані бліденька. Так, ось такі у нас гори виходять. Далі, зараз я малювати ялинки не буду, у мене там ялинка на дальньому плані. В мене йде травичка з таким синім відтінком. Тобто я беру зелений колір, трішечки змішую з синім. Спочатку беру, перекриваю центральну частинку, тобто у нас йде туман. На ці частинки я покриваю білою фарбою. Ось так, бачите, що відбувається. Тепер беру зелений, змішую з голубим. І дальній план. У мене, бачите, такий бірюзовий відтінок виходить. І роблю ось такі, розмиту ось таку основу. І заходжу темним тоном, роблю перехід. І ось така в мене виходить така робота. Зверху в мене на трави, бачите, в мене травичка йде, верхня частинка травички. Трішечки я висвітляю ось тут. Тут в мене будуть квіти. І передній план, але ось бачите, саме верхня частинка переднього плану. Теж трішки йде світліша, ось таким тоном. Наперед я затемняю. Тобто передній план, ви повинні пам'ятати, передній план у нас темний буде. Ну, взагалі повинен бути темний передній план. Ось такий у мене виходить перехід. І ще раз говорю, це голубий у мене колір або синій, який у вас є, зелений і білий. Ось такі у мене відтінки. Тепер далі у мене є тінь цих травички цієї. Тому я зараз беру просто синій, змішую з зеленим. Можна трішки додати фіолетовий відтінок. І в тіні, ось де в мене це буде з'єднуватися трава із річкою, ось тут в мене тінь буде, я роблю сині плями.
Ось так. Затемняю. Тобто в мене ця трава пішла в тінь. Але оскільки в мене іде вже вечір, трішки у нас іде такий холодний відтінок. Ось так. Ось така в мене виходить частинка. Що я роблю далі? Мені зробити треба перехід. Просто беру зараз пензликом і роблю клякси. Як це не странно буде звучати, але тобто я пензлик витерла, зробила його, розпушила. Ось таким чином його розпушила. Можна ще лишню зайву вологу прибрати. І ось таким розпушеним ось таким пензликом я роблю ось такі клякси. Тобто я намагаюся просто верхушку зробити нерівну. Вона мені рівна зараз не потрібна. Оскільки у нас трава повернута в різну сторону, і ми дивимося на неї здалеку, ми бачимо ось такі розпушені ось такі плями. Ось такі розпушені плями я зараз і роблю. Ось так в мене виходить. Що ще можна зробити? Можна ще, беру зараз синій, змішую трішки з сіруватим і з фіолетовим. Ще можна затемнити. Ось тут буквально ці частинки. Ось тут в мене пішла трава. Ось так вверх. Тобто, бачите, я взяла такий пензлик, ось такий він в мене розтягнутий, розкручений в різні сторони, покручений. І ось такими ось діями ми ось так це все робимо. Тут у мене якісь там горбинки виходять, трішки там якісь там ось так. Таким самим чином ми можемо зробити якісь ось такі плями незрозумілі. Ось, наприклад, я беру білий колір і малюю ось такі якісь в мене тут трішки відтіночки повинні бути, ж якась травичка, якісь квіти. Ось такі я роблю моменти ось. Потім трішки я можу взяти ці сині плями темні, зробити ще десь ось на передньому плані. Теж таким чином можна зробити якісь ось такі елементи.
Але цього не потрібно зробити по всій поверхні трави, тому що, ну як, трава, ви ж розумієте, що це поле, це не скошений газон, рівненький вимощений. Тобто це десь є горбинки, десь вище, десь нижче. Якісь елементи ми можемо додати ще. Трішки можна додати рожевий відтінок, тобто до цього синього трішки ще рожевий, воно буде додавати свій якийсь рефлекс. Ось тут ми трішки заглажуємо. Ось такі елементи ось. Потім на передньому плані ми можемо додати квітів, промалювати листочки, і це буде у нас, в принципі, вже готова робота. Так, в принципі, для травички я поки що її не займаю. У мене ще, в принципі, відсутня вода, ми її зараз намалюємо. Я беру білий з голубим і малюю. Трішечки ще додати треба голубий. На передньому плані він у мене буде темніший. Ось тут, ось так. Ми ще ж не забуваємо, що у нас же ж буде там хмаринки рожеві. Так, тут у мене ще рожеві хмаринки. Тобто я зараз просто пророблю основу для води. Ось так. Горизонтальними ось такими мазочками. Ось такими горизонтальними мазочками я зробила основу. Тепер сам рожевий колір. Я його роблю з білим, щоб він не був дуже темний. Спочатку темні плями, прямо ось такі над горами. Хаотично в будь-якому місці, де вам просто потрібно розуміти візуально, що хмарки, вони знизу темніші. Ось такі хаотичні такі мазочки. А потім уже відносно цих темних мазочків ми додаємо відтіночки. Ось такі темні. Ось так. Тепер я додаю відтіночки. Вони можуть бути з фіолетовим, з білим, трішки відображенням. Зараз робота така складнувата, але ви ж уже четвертий клас, ви вже повинні це все вміти робити. Ви ж не просто вже маленькі дітки, які малювали легенькі роботи. Вже четвертий рік навчання, вже повинні робити складніші роботи.
Такий він не дуже яскравий, у мене цей рожевий виходить. Зараз я добавлю ще, в мене яскравіший є відтіночок. Трішки біленький ось. Зараз візьму яскравий розовий. І в тіні я затемняю. Тобто ці плями, які в мене вже є, я просто їх прикрашаю трішечки, щоб вони були в мене не такі, що, знаєте, не зрозуміло, що намальовані. А якісь трішки потрібно додати відтіночки, відображення, щоб воно можна ось фіолетовий додати. Ось так. І так. Ми зараз у класі знаходимося, тому у нас тут учні намагаються розмовляти. У них це не дуже виходить, тому що відео записується, да, Арсен? Ага. Тому не дивуйтеся, я ж не даю їм розмовляти, а вони намагаються тут якісь звуки. Так. Ну, приблизно ось такі у нас хмаринки виходять. Ну, ось тут у нас, а знизу трішечки ось такі заглажені. Зверху колір неба трішечки буде з фіолетовим відтіночком. Тобто я просто до цього синього додаю фіолетовий, і в мене воно буде все темніше. Тобто ви повинні пам'ятати, що верх неба буде темнішим. Рожевий темніший, фіолетовий.
Ось так. Зараз ще трішки затемнимо цей, який у нас тут є голубий, тому що він не дуже голубий. Ось так. Я вимкнула бокове освітлення, щоб трішечки було видніше дану роботу, тому не дуже видно. Якщо ви бачите, із-за якості фарби не дуже такі гарні у нас виходять розводи. Тому я намагаюся зараз якось згладити. Тобто, дивіться, пензлик я зробила такою плоскою основою. І цією плоскою поверхнею намагаюся зараз трішки згладити наші ці неприємні такі місця. Саме головне, повинні ми пам'ятати, що хмаринка, вона знизу буде темніша. І коли ми будемо намагатися щось малювати, ми повинні трішечки цю хмаринку зробити знизу темнішу. Тобто дуже такий легкий хід. Ну, а тут додаємо трішки жовтуватих таких відтіночків. Ось так. Зверху я беру холодний червоний чи холодний рожевий, а знизу беру більш такий колір коралового відтіночку, такий це і не червоний, і не рожевий. Ось такий він м'якенький відтінок іде, більш такий навіть можна сказати теплий. Ось так. Але я не по всій поверхні, просто виправляю те, що мені не дуже подобається. Тобто у кожного художника у вас також може бути різний відтінок. Зовсім не такий, як у мене. Але ви повинні намагатися приблизно намалювати те, що ви побачили. Так, знизу у мене пішла водичка. І оскільки у нас іде рожевий на небі, то знизу я теж повинна цей рожевий якось трішечки передати. От зараз ми це і робимо.
Зараз я покриваю просто рожевими плямами такими, а потім зроблю більш детальний перехід. Ще ми не намалювали з вами ялинки. Будемо ще домальовувати. Кіра, які тебе там питання? Чому ти стала? Що тебе там? Ти роботу зробила?
Ні.
А чому ти ходиш по класу?
Можна я пейзаж такий сделаю?
Можна, да? Це ж якраз 4 класу пейзаж.
Поки мене це
Бачите, я беру білу фарбу і білою фарбою розмазую мій рожевий. І в мене виходять ось такі відтіночки в мене виходять.
Добрий день.
На передньому плані в мене є голубий відтіночок, який я зараз ще буду додавати. Так, трішечки зараз. Тобто ці хмаринки, вони не будуть плямами, так як на небі, вони будуть смужками, тому що водичка у нас рівна, гладенька, вона не плямиста, вона не є як вата, а гладка така. І тому водичка у нас буде рівненька і гладенька. Якби це було, наприклад, море, то були б хвилі. Оскільки це у нас річка, то в нас хвиль нема, у нас просто рівна поверхня. При малюванні ми повинні це пам'ятати, що у нас взагалі ми малюємо, як воно це все проходить. Потім ми домалюємо ще ялиночки і додамо різні відтіночки. Зараз я... Так, тут у нас біленьке трішки ще потрібно додати. Так, продовжуємо записувати. Зараз я довирівнюю мою воду, яка у мене тут вийшла. Просто зараз края доведу до кінця, щоб у мене було видно, що у мене края річки ось тут ось якраз доведені. Ну, це в мене тут з краєчку зелений із синіми, трішки з фіолетовим. Я просто зараз оцей колір доведу сюди до краю, щоб в мене воно було і на водичці цей відтінок. Але головне, ви пам'ятаєте, що вода у нас біленька, прозора, тому намагайтеся грязюку не робити на водичці, хоч воно у нас і берег трішки такий синюватий, але намагайтеся у водичці робити більш-менш рівномірний відтінок ось такий. Ну, ось така в мене вода виходить. Ось така в мене робота. Що мені треба робити далі? Далі мені потрібно намалювати ялинки.
<clears throat> Далі ми зараз малюємо ялиночки. Той самий синій з зеленим. Ну, мені малювати ялинки не важко, я не знаю, як вам, наприклад. Спочатку малюємо стовбур тонесенький. Тонесенький, у мене не дуже тонесенький, зараз я візьму пензлик тонкіший. Ось так. І по цьому стовбуру ось такі в мене пішли гілочки вниз опущені. Спочатку я одним тоном беру. Гілочки у мене йдуть хаотично розміщені, тобто немає якоїсь такої поверхні, яка б гілочки були однакові. Так не може бути, що у ялинки гілочки всі однакові. Якась далі, якась ближче, якась темніша, якась світліша. Все залежить від того, де знаходиться ця ялиночка, де вона росте. Ну, тобто від таких біологічних моментів. Потім колір залежить від освітлення. І з сонячної сторони гілочки будуть, звісно ж, більші по розміру, і з тіньової трішки менші. Ну, це все таки, знаєте, моменти. Так, одна ялиночка. Там десь дрібненькі. Ну, у мене на роботі вони, на прикладі, з якого я змальовую, вони зовсім не такі. Я просто дивлюсь на роботу і приблизно малюю такі дерева, як в мене вони можуть бути. Десь трішки ближче, десь трішки далі. Ось так. Так, на передньому плані ялинка в мене вдалині, тому ми малюємо ось такими смужками, ось такі. Не зовсім воно ялиночка, просто такі смужки, які знаходяться десь там далеко. Для чого так художник намалював? Ну, просто щоб видно було дальній план. Не були одні ялинки, не стояли там на передньому плані, а трішки ось такі в різні сторони. Добавлені десь так зроблю примітивні, щоб не видно було, що це взагалі ялиночка. З такого плану. З цього краю, ну тут ялинка така височенька, гілки в різні сторони нахилені. Ось так.
Так, ось в цей край, в лівий, в правий. Теж гілочка одна більша, друга менша. Ось таким чином. Зараз вона в мене бліденька, ця ялиночка, я потім добавлю відтіночки. Тобто, коли ми ялинку малюємо на дальньому плані, вона буде більш змита. Коли ми малюємо трішечки ближче ялиночку, вона буде більш детально промальована. Ну, все залежить від того, де вона знаходиться. Ось так. Але повинні пам'ятати, що гілочки, вони не можуть бути рівні, прям однакові. Такого не буває. З одної сторони більша, з другої менша. Там кривіша, там рівніша гілочка може бути. І як ви її намалюєте, якщо вона не хочете вималювати повністю копію того, що ви бачите, ви можете самі малювати, як вам захочеться. Зараз в мене є бажання цю ялиночку затемнити, тому я зараз беру її і затемняю трішки в темних місцях. Ось таким чином. Я з-під низу гілочки, бачите, під низу велика гілочка, і знизу цю гілочку просто беру і затемняю. Затемняю я яким відтіночком. У мене є сірий колір, сірий, це я змішала синій, зелений і коричневий, і він вийшов такого сіруватого відтіночку колір. Він і не чорний, і не синій. І змішала цей колір, ще більше зеленого додала, і він вийшов у мене такого непонятного відтінку. Бачите, зверху у мене є ялинка, а понизу у мене там кривеньке воно таке. Я його зараз беру і чистим пензликом, ось такими хаотичними мазочками розмиваю. Тобто в мене знизу йде розтяжка, ось така. Зараз я світло перемкну, тому що тепер освітлення дивіться із іншого краю, тому що воно велике значення має, куди світло в нас яке включили ми. Ось так. Ну, посередині я б ще біленького додала, щоб передній план, верніше дальній план зробити світлішим. Ось так. Ну, я вважаю, що на даному етапі роботу можна закінчувати. Хто має бажання, можна ще додати травички ось тут на цьому плані, на передньому. Ось бачите, я біленьким ось таким ще додаю. Можна ще зеленим додати. Робота у нас, я повторюю, у нас іде така більш холодного відтінку. Тобто у нас немає теплих кольорів, зелений навіть не теплий. Зелений змішаний з синім відтіночком.
Квіти можна додати на передньому плані ось такого примітивного, більш форми примітивної теж можна зробити їх. Ну, пейзаж, він складається з деталей неуточнених. Тобто ми можемо зробити кляксу і домалювати ніжку і сказати, що це квітка. І це буде нормально. Тобто вимальовувати дрібні квіти, це якщо у вас, наприклад, дуже великий холст, і ви хочете намалювати, тоді да, тоді ви берете і промальовуєте дуже-дуже дрібні. Коли ми малюємо на маленькому форматі, на форматі А4, то великі квіти ми намалювати не можемо. Прямо аж дуже такі детальні промальовувати, і цього і не потрібно робити. Головне, щоб воно було схоже більш-менш на те, що тут знаходиться десь якась квіточка. І ще нагадую, це в нас іде робота для четвертого року навчання елементарного підрівня, тому що ще у нас вже є базовий підрівень. Ми зараз працюємо з елементарним підрівнем. Малюємо ми пейзаж. Ось так. Малюємо ми пейзаж по предмету образотворче мистецтво. Всім дякую за увагу, бажаю всім успіху. Я думаю, що у вас все вийде.